Від удару водія просто викинуло з легківки. Аварія трапилася сьогодні о 7:30 ранку на Кременецькій дорозі. Попередня причина – ожеледиця. Постраждалий водій «Мазди», за інформацією поліції, не впорався з керуванням на слизькій дорозі.
Автомобіль розкрутило на засніженій дорозі, він виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ.
Керував «Маздою» свободівець Василь Габор.
Поліцейські йому надали першу медичну допомогу ще до приїзду швидкої допомоги. Лікарі Шумської центральної лікарні районної встановили черепно-мозгову важку травму, також інші травми. Зараз вирішується питання про транспортування потерпілого в університетську лікарню міста Тернополя.
Госпіталізували Василя Габора в церебральній комі та попередньо з переломом основи черепа. У чоловіка двоє дітей. На його лікування рідні почали збирати кошти. Слідчі, щоб встановити достовірні причини ДТП, відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил дорожнього руху».